Добрий ранок, прекрасні люди! Сьогодні у нас з вами двадцять дев'ятий день Адвенту. Сьогодні поговоримо про ті дари, які Бог нам вкладає. В першому Коринтян дванадцять сім сказано: кожному дано виявлення Духа на користь. Кожному дано виявлення Духа на користь. Твої здібності – це не просто таланти, це інструмент в руках Бога, який служить іншим. Ми так звикли. Але знаєте, що цікаво? Мені б дуже хотілося, щоб ви сьогодні виписали свої три сильні сторони, три своїх сильних скіла і написали, чи служать ці якості тобі на благо і оточуючим. Чому? Тому що також в Біблії сказано: полюби ближнього як себе. Якщо ти себе не любиш, ти собі не вдячен, Богу не вдячен за ці сильні сторони, ти їх не розвиваєш, ти в них не вкладаєш, то ти не зможеш послужити іншим. І подумай над тим, що твої дари – це потужний інструмент, потужний інструмент для виявлення духа. І подумай, може, ти взагалі не користаєшся ними. Може, ти просто приходиш в церкву, послухав і пішов. Може, поки що ти потребитель, а треба розуміти, що ти чаша, яку Бог наповнює, і яка починає переливатися через край. Тобто є період, коли тобі треба дійсно бути потребителем, наповнитись, але є період, коли ти переповнена чаша, і ти маєш ділитися. Тому що віра без діл мертва. Боже, дякую тобі за цей день, за твою прояву, за твого духа, за те, що ти створив так, щоб ми були здатні прийняти силу духа. Ти створив нас так, щоб ми були здатні не просто прийняти силу духа, а прийняти те, що він дає нам по-особливому про нас, наше. Те, чим ми відрізняємося від інших, те, що є дійсно нашою родзинкою. Я дуже дякую тобі за це. Я дякую тобі за те, що ти той Бог благий, який має дуже велику картину світу і який бачить, що кожен з нас не є випадковістю, не є сірою масою. Кожен з нас дійсно унікальний, і кожного ти знаєш по імені, кожного ти створив дійсно на ту чи іншу місію, але, на жаль, не всі ми її виконуємо. Але все одно ти кличеш, ти піклуєшся, ти направляєш, і ти створив сьогоднішній день для того, щоб ми зрозуміли, наскільки ми класні, наскільки ми можемо більш бути класними в твоїх руках. Благослови сьогоднішній день, допоможи нам ті скіли, які ми пропишемо, змогти використати сьогодні як для себе, так і для інших, щоб це був прекрасний баланс в сьогоднішньому дні. Довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!